Вшанували молитвою у День Героїв десятки прикарпатців прийшли до меморіального скверу, аби віддати шану українцям, які загинули, захищаючи Україну. Ще з часів ОУН у цей день згадують усіх борців за свободу країни, починаючи з часів Київської Русі і до нинішніх захисників.
Велика частина нашого суспільства ще далеко до незалежності полягла у боротьбі за українську незалежність. Але сьогодні це свято як ніколи актуальне, тому що так сталося, що почалася повномасштабна війна з російським окупантом і на захист піднялася ціла українська держава.
Сьогодні Україна несе велику жертву. Громада сьогодні втратила чотириста вісім уже хлопців з початку повномасштабного вторгнення. Якщо додати сімдесят вісім хлопців і дівчат, які загинули з чотирнадцятого року, це вже близько п'ятсот. Ну і також не забуваємо, що у нас сто дев'ять осіб сьогодні рахуються пропавшими безвісті. Тому це велика, велика трагедія і велика шана тій жертві заради України, заради українського Франківська.